Всім привіт! Сьогодні з вами знову я, Надія, інструктор із жіночої слов'янської гімнастики. Сьогодні хочу запропонувати вам комплекс на зцілення від своєї гордині. От що таке гординя? Одним словом, це вирва, в яку йде вся наша енергія. І ну, що таке ми, що ми називаємо словом гординя? Це надмірна наша якась така самовпевненість, перебільшення своїх здібностей, своїх заслуг, роздуте наше его. І найчастіше гординя проявляється по відношенню до інших, да, коли ми принижуємо чи, чи збільшуємо їхні заслуги. Але якщо копнути глибше, то це відсутність вдячності до Творця. Бо хто ми з вами? Ми всі з вами це боги. Це проявлення Божої волі, Божої сили, Божого Духу на землі. І коли ми принижуємо чиїсь заслуги, ми принижуємо тим, тим самим і виявлення Боже в цій людині. Забуваємо, що ми самі боги і що всі кругом нас також боги. На гординю у нас іде весь час велика кількість енергії, тому що нам завжди потрібно доказувати свою правоту, відстоювати свою точку зору. Ми, виходить, весь час у якійсь ворожнечі з іншими. Якщо не з іншими, то з собою. Бо гординя скрита така, коли ми свої заслуги стараємося іншим не показувати, а чекаємо, коли вони самі побачать, які ми молодці. Або ще навпаки, думаємо, та, що ж я там такого зробив, та немає тут нічого такого страшного, такого там сверхъестественного. Або так дивишся на інших і думаєш, М, та в чому я там заслуга, та таке зробити, як він, любий може зробити. Але не кожен зважиться на якусь дію. Ми всі в умі багато чого вміємо, дозволяємо собі, а насправді, коли все доходить до, до діла, руки склали і все. І не всі можуть собі вже дозволити щось більше, крім однієї тільки думки про, про, про щось там. Коли ми маємо цю гординю внутрішню, як її відслідкувати в собі? Це, по-перше, ми поділяємо весь час людей на розумних і дурних, на багатих і бідних, на якихось там білих і чорних, і на своїх і чужих, і так далі, і тому подібне. Будь-який поділ – це вже є гординя. Критика інших, критика себе.
Але буває, що ну, ми критикуємо інших і вихваляємо себе. Кажемо, що ні, ми кращі, ми от могли би це зробити набагато краще. А от що це вони там зробили? Так, так любий може зробити. Коли ми привласнюємо досягнення багатьох людей лише собі, от кажемо, що всього, чого я досягнув в цьому житті, це лише завдяки моїй такій силі, силі волі, завдяки моїм здібностям, ну, все я сам. І відкидаємо заслуги тут своїх батьків, своїх вчителів, своїх друзів і взагалі великої кількості людей, які допомогли стати нам тими, ким ми є. Хтось підштовхнув, до, як кажуть, дав волшебного пенделя, хтось навпаки підхвалив, хтось руку підставив чи плече сильно підставив в тяжку хвилину, хтось поміг матеріально, а хтось доброю порадою. Так що будь-яка, будь-яке наше досягнення – це також і досягнення великої кількості інших людей, про яке, про яких не потрібно забувати. І коли ти дякуєш собі, який ти молодець, то потрібно і згадати цих людей. Коли ми не вміємо радіти успіхам інших людей, це також гординя. Чому ми не радіємо цим успіхам, навіть не знаю. Можливо, інколи применшуємо їхні заслуги, а можливо, інколи так заздрісно, що не можемо порадіти іншим, але це також прояв гордині. Те, що ми робимо, це заради похвали або заради якоїсь вигоди. Це також прояв гордині. На роботі часто це відбувається. Коли в нас є гординя, нам також складно визнати свою помилку. Ми весь час праві. Що б там би не було, весь час будеш доказувати, що та ні, я все правильно робив, це хтось там інший десь там якусь помилку допустив, а ми от весь час праві. А помилки свої визнавати потрібно. Через те, що не святі, як то кажуть, горшки ліплять. Кожна людина має право на помилку і має, цю, і має право цю помилку, про цю помилку заявити вголос. Так, я помилилася, з усім буває. Визнаю свою помилку, поразку чи ще щось там. І йду далі.
Коли в житті є така боязнь, зрад, немає довіри до інших, це також один із проявів гордині. Коли ми весь час думаємо, що угу, десь хтось знайдеться кращий за нас, угу, цій людині довіряти не можна, бо вона вже там колись там щось там когось чи мене скривдила, і тепер все, я їй не довіряю. А довіра повинна бути весь час. Бо знову ж таки, ми всі люди, але ми всі прояв Божої волі, Божого Духу на землі. Ще гординя проявляється тоді, коли ми не прощаємо іншим і не прощаємо ще частіше всього собі. Бо іншого пробачити ми ще якось там ем, ну, можемо, скажімо так. Бо ми хоча б бачимо, в чому він провинився, і вже стараємося якось цю провину для себе пояснити і пробачити. А себе ми дуже часто не пробачаємо. Ми навіть не бачимо, що ми себе постійно в чомусь засуджуємо, піднімаємо якусь планку, кудись там до неї тягнемося, дотягнутися не можемо, хочемо зробити якусь себе ідеальну людину, а ідеального немає. Є, ну, така самоцінність якась в людини, коли вона приймає себе такою, якою вона є. А ми всі різні. І порівнювати одного з іншим навіть, ну, немає ніякого сенсу через те, що в кожному є унікальність. І як я можу свою унікальність порівняти з унікальністю іншої людини, якщо ми обидва унікальні, тільки моя унікальність проявляється в чомусь одному, його унікальність в чомусь іншому, третього унікальність ще в іншому. І так всі люди. Всі люди унікальні, тому і когось там хвалити, когось занижувати, чомусь всіх сприймати на рівні. І коли інша людина, ти їй даєш поради, а вона вважає, що вона сама все найкраще знає і навіть не прислухається до порад інших, це також прояв гордині. Ще в чому ем, саме такий маркер найбільший? Якщо в тебе є, є дратівливість, агресія, дратівливість, все тебе роздражає. Горди, гординя. А якщо у тебе спокій, впевненість, це значить, якщо й гордині є, то дуже десь там малий відсоток, і ти з нею вмієш подружитися, контролюєш її. Гординя – це слабкість, це страх і страждання. Завжди.
Давайте разом врятуємо себе від своєї гнівливості, ліні, апатії, гордині. І зараз зробимо комплекс на зцілення своєї гордині. Живіть з радістю і свідомо!